Зважаючи на кількість звернень до нашої технічної підтримки від користувачів, ми бачимо, що лаборантам дуже важко зрозуміти, як додавати спостереження у діагностичних звітах. Тому давайте в цьому відео коротко розглянемо, як же це працює. Підемо через управління направленнями, вносимо номер направлення, приймаємо його в роботу і далі переходимо до створення діагностичного звіту. Тут пишемо заключення. І щоб трішечки спростити вам роботу, ми додали контролі із останнього листа від Національної служби здоров'я до програми. Тому, якщо буде код послуги, для якого обов'язково необхідно буде додати одне із спостережень, при реєстрації діагностичного звіту ви отримаєте ось таке повідомлення, що для даного коду послуги необхідно вказати хоча б одне із спостережень. Ми не знаємо, яке напевно, але лікарі-лаборанти та лаборанти знають краще. Тому ви можете скопіювати тут потрібний код і вказати його у спостереженнях. Зараз подивимося, як це зробити. Також ми додали тут колоночку із направленням сімейного лікаря. Тобто ми не можемо перевірити на своєму рівні, направлення це створене сімейним лікарем чи ні, це можете перевірити ви. Але ми вивели вам інформацію, чи може це направлення бути створене сімейним лікарем чи ні. Саме це направлення, як бачите, ні. Копіюєте потрібний код, далі переходите ось сюди в спостереження, натискаєте плюсик, тут де код, натискаєте книжечку, шукаємо або по коду, або по назві, вибираємо, тут вказуємо показник, зберігаємо і реєструємо діагностичний звіт. Після того, як ми вказали спостереження, діагностичний звіт успішно зареєструється.